В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, ми перед читанням Святого Євангелія читаємо таку молитву: «Засвяти серця наших, чоловіколюбче, Господи, нетлінне світло Твого розуміння, щоб ми могли прийняти і розуміти це Слово, яким Ти до нас сьогодні хочеш промовляти». І ось ми кожного разу і кожного року, може навіть і два рази на рік, слухаємо цей уривок Святого Євангелія, який, до речі, описує також і святий апостол і євангелист Лука. І лише тільки з тою різницею, що коли ми чуємо тут в Матея, що дається слугам одну кількість талантів, Лука описує про дещо іншу кількість талантів, хоч вона, очевидно, не міняє свого значення. І кожного разу, коли маємо можливість ми послухати і порозважати над цією притчею, мабуть, найперше те, що ми зауважуємо, це слово «талант». І ми можемо розуміти його дуже так, може, поверхово, навіть трошки дещо прямолінійно, коли ми кажемо про якісь певні здібності, хоча це теж є один із моментів сьогоднішнього фрагменту Святого Євангелія, бо кожна людина, маючи свої здібності, очевидно, що мала би їх якимсь способом розвинути. Це є одна інша справа, вже більш глибша, задля чого розвинути цю свою здібність. Бо все те, що ми отримуємо від Бога, ми, очевидно, маємо розуміти, судячи із цієї сьогоднішньої притчі, а вона звучить так, що пан, відходячи, дав таланти. Тобто люди, слуги, які ці таланти отримали, вони їх не здобули самі по собі, вони їх мали завдяки тому, що їх було їм дано. Тому їм дано, вони мали їх використати для того, щоб пізніше віддати своєму панові. Тому в тому сенсі теж можна сказати, цю здібність, яку ми отримуємо, ми отримуємо не для того, щоб самі, скажімо, тому втішатися або дійсно занедбати ось цю цінність чи цю здібність, але для того, щоб її примножити і віддати Господу Богу. А те, що ми живемо в цьому світі, ми пригадуємо собі інше слово із Святого Писання, ще із Старого Завіту, практично це із першої книги Буття, де Господь, створюючи людину, каже: будьте плідні, розмножуйтеся і наповняйте цю землю і удосконалюйте її. І, по суті сказати, Христос в цій притчі дає нам здібність і здатність ось ці скарби отримати і їх могти примножити на Божу славу і для користі для людей.
Це один момент, який ми хотіли би сьогодні, скажімо, зауважити із цієї притчі. Інший момент, по-перше, про те, що дуже гарно говорить Христос в цій розповіді про те, що по довгім часі приходить пан слуг і зводить з ними рахунок. Тобто це неминуче, що має настати, має бути зведення рахунків. І оця людина, яка, скажімо, отримала від Бога якісь певні здібності, а які ми можемо трошки ще пізніше сказати, вона має пам'ятати, що лінивство і недбальство, і легковаження ось цими здібностями приводить до покарання. Як говорить Христос далі в цій притчі, візьміть його і киньте його в темницю через те, що він був слуга лінивий і бездіяльний. Тобто лінивство і бездіяльність практично в кожній сфері нашого життя нічого доброго в тому немає. І що стосується духовного життя, в тому числі. І, власне, людина, яка є лінива, ну як же ж її заставити, щоб вона могла одуматися і, власне, взятися за розум? Очевидно, що це дуже непросто сказати роби, дій і таке інше. Ми пригадуємо собі, наприклад, інше місце Святого Писання, коли Христос звільняє чоловіка від його хвороби і каже: встань, візьми своє ліжко і ходи. Тобто це є прямий заклик до того, щоб щось зробити, не сидіти без діла і абсолютно нічого не робити. Людина мусить працювати на славу Божу. Царство Боже не прийде для людини в тому сенсі, тобто вона не успадкує його, коли вона буде просто сидіти в м'якому фотелі і нічого не робити. Воно прийде тоді, коли людина буде працювати, коли вона буде діяти. Інша справа, коли ми кажемо про дари, ну а які ж це дари, які це таланти? А Лука пише про 10 талантів, не більше, Матей каже 5 талантів. Але ми можемо сказати, що цих талантів є багато. Які це таланти? І чи не можна ми можемо припустити, що це є ці дари Святого Духа, які ми отримуємо. І оці дари Святого Духа, які ми маємо, ми мали би використовувати на користь для людей і на славу Божу. І дуже часто ми можемо бути свідками навіть і в теперішній час, як, скажімо так, розум, який людина отримує від Бога, вона не використовує, скажімо, для користі для людей, а навпаки для шкоди. От, наприклад, ми кажемо, що зараз є високотехнологічна зброя. Так, зброя. Хтось використав свої здібності, своє знання для того, щоб створити зброю. Хтось використовував свої здібності для того, щоб розщепити атом.
І з того ми маємо, скажімо, термоядерні електростанції, таке інше. А хтось використовує ці знання для того, щоб тероризувати цілий світ ядерною бомбою, знанням, які хтось отримав. Хтось, скажімо, тішиться тим, що вмів створити керовану авіабомбу. І це дійсно ніби здібність, бо хтось проявив розум, знання, багато чого примінив, второпність. Але для чого він його примінив, оцю второпність? Для того, щоб принести в світ зло, біду, і гріх, і смерть, і насильство, і плач, і нездійснені мрії маленьких дітей. Або, наприклад, по-іншому сказати, людина живе в цьому світі, вона має ось такий талант, наприклад, корисних копалин, чи навіть тої природи, яка нас оточує. Це теж так само, це є дар Божий. Хтось використовує ці природні копалини для того, щоб збільшити добробут свого народу, а хтось живе в болоті і, власне, вважає, що всі інші мають жити так само в болоті, а ті здібності, ті дари, які він має від Бога земні, використовує тільки для того, щоб збагачувати себе і більше нічого, і знову ж таки тероризувати цілий світ. Так само можна сказати, живучи в цьому світі, і ходячи лісом, чи полем, чи озером, чи чимось іншим, ми, власне, дуже часто не вміємо теж так само цінувати те, що ми маємо. Тому що кожного разу проходиш по вулиці, де насмічено, проходиш по лісі, де лежать банки, шклянки, кульочки і таке інше. Це, власне, це все теж говорить про те, наскільки ми похабно і невміло відносимося до того, що нам Господь Бог дарував і що ми, зрештою, маємо. І останній такий фрагмент, дорогі в Христі, який на який би я хотів наголосити, потрібно розуміти, що Христос цю притчу говорить в той момент, коли вже наближається Його відхід з цього світу. Христос йде. І, по суті сказати, Він своїм апостолам доручає Його наслідувати. І очевидно, що ті апостоли, не всі можуть так само оздоровляти, як Христос оздоровляв, не всі можуть розмножувати хліби, як Христос розмножував, не всі можуть, скажімо, воскресати померлих, як Христос воскрешав. Хоч ми читаємо у діяльності апостолів, що і вони багато чого робили, але разом з тим вони прийняли від Христа здатність любити, бути справедливими, бути добрими, бути милосердними, вміти служити ближньому, бо сам Христос сказав, що прийшов в цей світ не для того, щоб йому служили, а щоб самому послужити. І тоді виходить так, що ось ця притча говорить нам про те, що ми маємо наслідувати Христа кожен в міру своїх можливостей.
Якщо ми не можемо воскрешати померлих, а ми цього дійсно не можемо робити, зато ми можемо нести людям в світ любов і добро, справедливість і жертвенність і співчуття. Це ми можемо робити. І якщо ми замикаємося в собі і стаємо такими певними егоїстами до певної міри, то виходить так, нібито ми ось цю заповідь любові до ближнього просто замикаємо якісь певні рамки, якусь сітку, якусь клітку, і вона є, але вона ніяким способом не примножується і не розвивається. Тому, дорогі во Христі, браті і сестри, ця притча дуже багато чого нас заставляє замислитися. І нехай воно станеться кожного з нас. І те, що ми говорили на самому початку, відкрий наше серце і наш розум, щоб ми могли прийняти, розуміти, примножити і, власне, поширювати його в Божому світі. Слава Ісусу Христу!
Слава.